Можливо, навіть не зможемо навчити, а навчити вчитися, але виховати ми просто зобов'язані. Дуже багато нових трендів, які навіть я, як колишній студент, не замічав. Е, ну, тренди мовні, по суті, здавалось би, Київ, еліта, столиця, переважна більшість діточок приходять російською мовою. Так, і це правда. І це ми бачимо кругом. Е, Це такі речі, які, наприклад, можна було б вже побачити в сім'ї, що в сім'ї батьки і діти повинні, ну, мінімум е, змінювати себе за дев'ятсот десять днів, змінювати своє оточення особі дітей та рідних. Тому що ми робимо? Ми почали вже тиждень навчання. У нас перший курс, ми отримали дозвіл Д С Н С на укриття в корпусах, в гуртожитках. Ми, ну, з першого дня ні ректор, ні проректори, ніхто нікуди не виїхав, ми були на місці, провели двадцять четвертого лютого нараду, прийняли рішення, що це наша історія, що ми боронимо країну, Київ всі разом. І з того часу ми повернулися до моделі очного навчання. Ми минулий рік, по суті, у нас вистачає в гуртожитках місць для трьох курсів, тобто перший, другий і четвертий навчаються, а третій дистанційно. Потім приходить до жовтня місяця, міняється місцями другий, третій, і таким чином, а перший курс магістрів навчається. Тобто ми даємо можливість їм, діткам, зрозуміти студентське життя. У нас в програмі